Вітаю, шановне панство! Раніше ми вже говорили про архігімназію, але лише як про університетський комплекс. Зараз архігімназію може відвідати кожен турист, тож сьогодні поговоримо про неї як про архітектурну цукерочку. Щоб не спойлерити красу, я одразу накидаю вам інформації, а далі ви самі вирішуйте, чи будете ви дивитися архігімназію моїми очами чи своїми. Ну, тобто, ви в будь-якому разі будете це дивитися своїми очами, але, ну ви розуміли, ви ж в мене тут всі розумні. Отже, архігімназія знаходиться за адресою П'яца Гальвані один, якщо дивитися на базиліку Святого Петронія від палацу Реенцо одразу за собором зліва. Як музей, архігімназія працює сім днів на тиждень, з понеділка по п'ятницю, з десятої до вісімнадцятої, у суботу з десятої до дев'ятнадцятої, в неділю та на свята з десятої до другої. Подивитися сам палац можна безкоштовно, а от для того, щоб побачити анатомічний театр та залу Стабат Матер, необхідно придбати квиток за три євро. Ну а далі трохи поговоримо про історію архігімназії та її оздоблення. Поки буде йти заставка, у вас є час вирішити, чи то вам треба, чи вище зазначеної інформації вам достатньо. Ми вже знаємо, що саму будівлю побудували рекордно швидко, всього за півтори роки, між тисяча п'ятсот шістдесят другим та тисяча п'ятсот шістдесят третім роками, за наказом папського легата Болоньї кардинала Карло Борромео та віце-президента П'єра Донато Сесі, за проектом болонського архітектора Антоніо Моранді. Проте тоді архігімназія виглядала не так яскраво. Зараз палац має довгий портик із тридцяти арок зовні і розділений на два поверхи навколо центрального подвір'я з подвійним рядом лоджій. На першому поверсі деякі старовинні аудиторії займають медичне хірургічне товариство та Академія сільського господарства. Багате оздоблення архігімназії є найбільшим існуючим настільним геральдичним комплексом. Цей комплекс викликав захоплення відвідувачів та науковців усіх часів. Герби мали на меті посилити уявлення про авторитет і вплив закладу. Як у галереях шляхетних палаців картини розповідали про історію і славу родини, так і в університеті геральдикою підкреслювали історію та престиж академічної традиції. Тоді як написи та девізи були створені задля інтелектуального та морального піднесення студентства та викладачів. Від початку будівництва і до кінця вісімнадцятого століття було встановлено більше шести тисяч геральдичних символів. Як і всі кімнати та стіни будівлі, двір прикрашений різьбленими або намальованими гербами та пам'ятними дошками чи навіть фресками. Одна з них – на згадку про братів Форназарі. Подвійний портрет братів домінує у великій фресці між символів світанку та сутінків, а також справедливості та права. В центрі композиції – земля, за якою частково можна побачити сонце, над яким і розміщений портрет братів. Мовою барочного символізму – сонце справедливості у сузір'ї близнюків. Внизу жінка, що лежить з голими грудьми і мечем, уособлює собою справедливість. Ну, звісно, голі груди то завжди про справедливість, це одразу зрозуміло, да.
Зліва, якщо дивитись на картину, один з братів Діоскурів – Полідевк. Брати за міфами були розміщені Зевсом на небі у сузір'ї Близнюків. Полідевк тримає дитину, це символ вранішньої зорі – Люцифера. Справа brother from another father Полідевка – Кастор, за яким скривається інша дитина, символ вечірньої зорі – Есперо. Ця фреска є типовим вираженням символіки образної культури епохи бароко. Якщо провести аналогії, то всі ці прикраси, дошки, герби добре нам відомі дошки пошани. Тільки це не банальні роздруківки А чотири з фотографіями, а ось такі от різьблені, позолочені, виточені з каменю, наповнені алегоріями та символізмом витвори мистецтва. Що поодинці, можливо, і не видавалися б нам чимось дійсно вартим уваги, але в такій кількості вони утворюють цілісний архітектурний шедевр, адже сама будівля побудована максимально просто та лаконічно. До того ж, її було необхідно втиснути між іншими будівлями. Розгулятися архітектору особливо ніде було. От вам інформація на подумати, чи вбили технології мистецтва. Раніше, якщо людина чимось відмітилася, наймали майстра, робили таку гарноту, наповнювали її глибоким сенсом. А зараз просто роздруківка А чотири. З двох боків від центрального входу розміщено двоє сходів. Ліворуч – сходи художників, розмальовані у тисяча шістсот першому році Ліонелло Спада. Праворуч – сходи легістів, тобто юристів та правників, що обіймали посади при королях чи, як в нашому випадку, кардиналах. Пам'ятна дошка про кардинала також тут, вписана у фреску роботи Джованні Луїджі Валесіо. Чотири жіночі фігури символізують віру, надію, милосердя та терпіння. Праворуч від них благодійність пропонує груди двом голодним дітям. Герби, що знаходяться під дошкою Борромео, герби легістів, що були на службі у тисяча шістсот десятому та тисяча шістсот одинадцятому роках. Верхня лоджія має велику галерею пам'ятних робіт про видатних вчителів. Ось це, наприклад, фреска та дошка на пам'ять про медика Джованні Джероламо Збаралья, що працював в університеті та був очільником кафедри анатомії. Архігімназії пан Збаралья віддав сорок років свого життя, тому на його фресці зображені дві алегоричні фігури – досвід та розум. На долонях досвіду зображені очі, бо досвід все бачить через практику, а в руках розуму кінські вудила, яким розум приборкує людські пристрасті. Іншою рукою алегорична фігура розуму вказує на бронзовий портрет доктора та професора. Унікальність цієї роботи полягає в тому, що це єдина робота в архігімназії, намальована жінкою – Терезою Мураторі. Замовив її батько художниці як реставрацію більш давньої пам'ятки на згадку про предків – професорів та філософів Ахіла та Франческо Мураторі. В центрі фрески медальйон з великою перукою на пам'ять про засновника Інституту науки Луїджі Фердинандо Марсільї. Серед інших є й алегорична фреска авторства Марка Антоніо Франчініні, присвячена Марчелло Мальпігі, доктору-анатому, працювавшому у інноваційній тоді сфері мікроскопічних спостережень у різних галузях медицини.
Тут на другому поверсі десять аудиторій, що зараз недоступні для відвідання, так як в них розміщені сховища книг. Раніше ці зали були відокремлені одна від одної. Зараз між ними довгий суцільний прохід, який починається від зали Росконі і йде геть до зали художників. Також на другому поверсі дві великі актові зали. Одна з них та сама зала художників. Зараз це читальний зал бібліотеки. Інша відкрита для відвідання – зала Стабат Матер. Для її відвідання необхідно буде віддати свої кревні три євро, але, як на мене, вона того вартує. Назву Стабат Матер ця кімната отримала у тисяча вісімсот сорок другому році, коли тут вперше було представлено твір Джоакіно Россіні. Россіні був болонцем і цим твором хотів започаткувати фонд субсидій бідним музикантам свого міста. Ідею Россіні підтримав Гаетано Доніцетті, який диригував виставу, що вперше пройшла вісімнадцятого березня тисяча вісімсот сорок другого року. Окрім оркестру та виконавців, для яких була збудована сцена у формі підкови, послухати Стабат Матер в перший вечір прийшло щонайменше шістсот п'ятдесят осіб. Прикраси зали Стабат Матер є найбільш повними, іноді навіть перенасиченими, можуть навіть накладатися одна на одну, як, наприклад, це сталося з дошкою пошани легата Фабріціо Савеллі, встановленою тисяча шістсот сорок восьмого року на стіні з гербами та пілястрами німецьких студентів, що з'явилися тут майже за сто років до цього. Над місцем, де стояла кафедра, у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році була розміщена Богородиця з дитиною. Тож кожен, виступаючий з кафедри з тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року, під час виступу знаходився під заступництвом Богородиці. Тут же, в цій залі, в невисоких шафах, що не закривають прикраси стін, розташовані книги за різними напрямками. Муніципальна бібліотека у стіни архігімназії переїхала у тисяча вісімсот тридцять восьмому році з монастирю Сан-Доменіко. Спочатку базу бібліотеки складали книжки релігійних організацій, розпущених за часів Наполеона та Королівства Італія. Але на благе діло болонці охоче жертвували і дарували свої колекції або окремі примірники. Бібліотека стрімко наповнювалася матеріалами, особливо тими, що стосувалися соціального, політичного чи релігійного життя Болоньї. У наш час фонди бібліотеки налічують вже більше семисот тисяч примірників книг та брошур, з яких щонайменше дві тисячі п'ятсот – це першопечатні книги, біля п'ятнадцяти тисяч дуже рідких видань шістнадцятого сторіччя, дванадцять тисяч рукописів, більше п'ятисот тисяч листів і документів, більше п'ятнадцяти тисяч гравюр та малюнків. І ще одна кімната, яку можна подивитися за вже придбаним квитком вартістю в три євро. Анатомічний театр. Названий так за свою незвичну для того часу форму. Ця зала з'явилася тут у тисяча шістсот тридцять сьомому році. Спроектував її болонський архітектор Антоніо Паулуччі. Ця зала знаходиться з протилежного боку лоджії, якомога далі від інших навчальних кімнат і актових зал, за зрозумілими причинами.
Ні? Не зрозумілими? А от уявіть, що ви йдете собі на лекцію, скажімо, з права, а перед вами проносять тіло людини, яку тільки що розітнули в сусідній залі. Скажу за себе, якби я там навчалася у сімнадцятому сторіччі, мене б не встигали до тями приводити. Саме для розтину в центрі зали стоїть величезний масивний мармуровий стіл. Зараз він огороджений, мабуть, щоб інстадіви не робили на ньому сексі-пексі фото і щоб не доводилося приводити до тями вже примилих працівників архігімназії. Оздоблення амфітеатру, як і зараз, так і у сімнадцятому сторіччі, є дерев'яним. Стіни прикрашають статуї відомих докторів різних епох та анатомів, що працювали тут у Болоньї. Гіппократ, Гален, Фабріціо Бартолетті, Джероламо Сбаральї, Марчелло Мальпігі, Карло Фракасаті, Мондіно де Ліуцці, Бартоломео да Варіньяна, П'єтро Даргелатта, Костанцо Вароліо, Джуліо Чезаре Аранціо та Гаспаре Тальякоці. Над кафедрою, за якою виступав чтець, височіють дві фігури – спелато – люди без шкіри. Вони підтримують постамент, на якому сидить жіноча фігура – алегорія анатомії. Поруч з анатомією маленьке крилате створіння, що під пахвою тримає сувій та стегнову кістку, а іншою рукою вказує на той самий мармуровий стіл. Негідник поцупив кістку в когось. Стеля, завершена у тисяча шістсот сорок п'ятому році, прикрашена фігурами, що символізують чотирнадцять сузір'я. Здавалося б, ну який зв'язок між сузір'ями та анатомією? В наші часи ніякого, але в дуже давні часи, коли медицина тільки зароджувалася, прийняття ліків чи навіть проведення операцій вивірялося по зіркам. Ба більше, кожна частина тіла була під захистом певного знаку зодіаку, адже астрологія продовжувала залишатися предметом вивчення у Болонському університеті аж до кінця сімнадцятого сторіччя. Люди по-різному ставилися до цього. Наприклад, один з професорів Ніколая Коперника, що викладав йому астрономію тут в Болоньї, ще у п'ятнадцятому сторіччі складав індивідуальні астрологічні прогнози, в які, як вважають, не вірив сам. Проте за них платили більше і частіше, ніж за викладання астрономії. Тому астрологія навіть у вчених колах жила доволі довго. В центрі композиції фігура Аполлона, бога-покровителя медицини, в оточенні інших статуй, що символізують сузір'я. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під час бомбардування Болоньї це крило будівлі було майже повністю знищене. Реставратори збирали оздоблення зали та статуї по тріскам, після чого відновлювали, намагаючись максимально зберегти всі оригінальні частини оздоблення. На цьому в мене все, шановне панство. Екскурсію гімназію вам провела ваша Даша. Щоб ви мені були щасливі та здорові. Почуємось за тиждень. Па-па!